Традиція проведення конкурсів «А ну-мо, дівчата» була закладена ще в 1970 році. І донині в багатьох містах про цікавий конкурс не забувають. Так що студентки вищих навчальних закладів можуть позмагатися у кмітливості, винахідливості і красі. У Дніпродзержинську цей конкурс вперше провели у 2009-му. Традиція лишилася і понині. Конкурс «А ну-мо, дівчата» в цьому році пройшов 12 березня на базі Дніпродзержинського державного університету. У ньому брали участь представниці багатьох навчальних закладів міста. Позмагатися випала можливість не тільки студенткам вузів, але й представницям професійно-технічних навчальних закладів. Про деталі знає наша Анна Дзьоба.
Змагання не було схоже на стандартний конкурс краси. У ньому оцінювали як зовнішність, так і винахідливість, розум і кмітливість учасниць. У заході взяли участь сім представниць вищих і професійно-технічних навчальних закладів міста. Програма конкурсу складалась з п'яти завдань. Мультимедійна презентація учасника «Маю талант» – це оригінальне представлення хобі учасниць. Жіноча логіка, де дівчата відповідали на цікаві, неординарні питання. Улюблена квітка і сучасна дівчина-українка. Демонстрація особистого образу сучасної української дівчини. Фінальне дефіле.
Судя по репетиции, можно сказать, что все настроены абсолютно на победу, в общем-то, с таким все характером, готовились очень основательно. В этом году в жюри у нас исключительно мужчины из разных отраслей деятельности, это и представители театра, и средств массовой информации, бального танца, руководитель студии «Лилея». Поэтому, в общем-то, я думаю, мужчинам будет достаточно сложно определить победителя.
З першої секунди конкурсу журі зрозуміли, наскільки у них стоїть складне завдання, адже кожна учасниця відповідально, ретельно і серйозно підготувалася до конкурсних завдань.
Судить, журить крайне тяжело, потому что предстоит такая работа — отличить прекрасное от прекрасного. То есть сделать это крайне сложно. Я стараюсь быть не очень строгим жюри, судить мне крайне сложно. Ну, все-таки нас много, в жюри 4 человека, мнения, я думаю, будут расходиться, и поэтому все-таки определится победительница.
Изначально я узнала об этом конкурсе еще в прошлом году, я принимала в нем участие, но, к сожалению, я не заняла никакого из призовых мест, но мне очень понравилось. В этом году я уже настроена на победу и подготовилась лучше, чем в прошлый раз.
Довга підготовка дала свої плоди. На сцені дівчата сяяли, як справжні королеви. Спів, вірші, прояв талантів і зал був біля їх ніг. Неочікуване почуття гумору змушувало сміятись навіть самих дівчат, після чого хвилювання знімало як рукою.
А чем то волноваться? Мы их и так любим. <laughs> Ну, хотя они, конечно, волнуются. То есть выход на сцену — это всегда волнительно. Но это волнение позитивное. И все-таки идет конкурс, идет мероприятие, полный зал, Студенты хлопают, свистят, то есть в наше сложное время такой позитив просто необходим.
Я, как и все девушки, я думаю, немного волнуюсь, но все-таки уверена, что это принесет мне очень хороший опыт.
Як підсумок, хвилювання принесло нашим красуням перемогу. Перемогла Ольга Волкова, студентка Дніпродзержинського енергетичного технікуму. На другому місці Владислава Невстакай з ДДТУ. На третьому Катерина Немченко з Дніпродзержинського медичного училища. Кожна учасниця отримала у подарунок декоративну косметику та грамоти.